Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Цієї ночі бавовна та аварії не оминули стратегічно важливий аеродром Кряж, який поблизу Сизрані. Як передають джерела, там розпочали тренування подалі від України іранські інструктори, які навчають білоруських та російських військових. Після прибуття чергової партії дронів буквально на днях розпочались нові навчання. Один із операторів не впорався з керуванням навчального дрону. Без вибухівки, а поцілив у резервуари із пальним. Через пожежу і суматоху, як передають джерела, загинуло декілька інструкторів з Ірану, а також серйозного пошкодження зазнав Іл сімдесят шість та пускові установки і пульти управління дронами. Нагадаємо, минулого тижня на території Російської Федерації відбулася низка вибухів та перестрілок, що негативно вплинуло на суспільні настрої в країні. двадцять восьмого лютого у вівторок через атаку безпілотників в місті Туапсе Краснодарського краю горів нафтозавод Роснефті, за тридцять метрів від якого розташована казарма з військовими Міністерства оборони Р Ф. Того ж дня в Адигеї впав невідомий літальний апарат, а через Ен Ел О закривали небо над Петербургом у районі аеропорту Пулково. Росіяни на деякий час призупинили роботу аерофлоту та підняли в небо винищувачі. Також у вівторок в Московській області неподалік від об'єкта «Газпрому» впав безпілотник, а на аеродромі в російському Єйську лунали вибухи. Російська влада виявилася не готовою до таких подій та все частіше дистанціювалася від них. Вибухи на аеродромі в Єйську місцеві чиновники ідентифікували як військово-тактичні навчання, а Кремль не зміг прокоментувати Ен Ел О в Петербурзі, скерувавши ці запитання до Міністерства оборони. Як виявилося, пізніше в місті також відбувалися тренування з П П О. Водночас Кремль був неспроможний пояснити вибухи в білоруському аеропорті Мачулищі, де дислокується російська військова авіація. Через атаку безпілотників пошкоджений російський радіолокаційний літак А п'ятдесят, який критично важливий для російських повітряних операцій. Дмитрій Пєсков відмовився коментувати інцидент із літаком у Мачулищах та заявив: «Нам нічого тут сказати, в інформації йшлося про Білорусь, Білорусь це спростувала, тут нічого додати». Однак моніторингова група «Білоруський гаюн» заперечила неушкодженість літака, який за попередньою інформацією полетів на ремонт у Таганрог. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заперечив причетність України до атаки по російській території. Україна не завдає ударів по території Р Ф. Україна веде оборонну війну з метою деокупації всіх своїх територій. Це аксіома. Подоляк додав, що в Росії наростають процеси паніки і розпаду, проявом яких є збільшення внутрішніх атак невстановлених літальних об'єктів на об'єкти інфраструктури. Інцидент у Брянській області став черговим підтвердженням вразливості російської території. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.